Найважливіші питання, що стосуються внутрішньо переміщених осіб, обговорили в обласній військовій адміністрації. Під час засідання членів міжфракційного депутатського об'єднання В П О України порушували питання соцзахисту, працевлаштування, забезпечення місцями тимчасового та тривалого проживання. Детальніше у сюжеті.
Виїзне засідання членів міжфракційного депутатського об'єднання В П О України відбулося в Черкасах. До нього входять народні депутати та представники влади різних рівнів. У заході взяли участь народні депутати України, представники фонду держмайна, керівництво О В А, начальники Р Д А та голови тергромад.
Ми постійно їздимо по Україні, постійно спілкуємося з різними обласними адміністраціями, з різними місцевими владами, з різними організаціями і вже з тими питаннями, які ми збираємо в ході розмови з цими всіма гілками влади, ми вже виходимо на публічність, ми вже виходимо на вирішення тих питань, ми виходимо на центральний орган виконавчої влади, на міністерство, на управління, на різні влади. Ми виходимо і вирішуємо ці питання.
Мета зустрічі – проаналізувати умови проживання В П О на Черкащині та поліпшити їх. Учасники разом визначали найдієвіші інструменти допомоги українцям, які через військову агресію були змушені переїхати жити в нашу область.
Розглядалося питання місць компактного проживання, облаштування, працевлаштування, створення банку соціального житла. Дуже вдячні за сьогоднішню нараду, таку ґрунтовну і вичерпну. Ми зрозуміли, в деяких аспектах нам іще потрібно допрацювати в цьому напрямку. Ми хочемо, щоб ці мешканці залишились проживати на теренах Черкащини. То ми маємо зробити все для того, щоб поліпшити їх і умови проживання, і створити можливість і зацікавити їх для того, щоб, скажімо так, вони мали можливість працевлаштування і, і відповідно, більш такого вищого рівня проживання.
Робочі зустрічі об'єднання зі структурами, які опікуються В П О, триватимуть і надалі. Їхня головна мета – донести до суспільства думку, що ці люди не з власної волі залишили свій дім, і наше завдання – підтримати їх і допомогти. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».